Яке ваше ставлення до такого явища, як анілінгус?
Ви не повірите, я його для себе відкрила, це слово досить недавно, що воно взагалі є. Я не знала, що це окремий вид сексуального задоволення. Для мене це було десь, ну, разом з оральним, десь недалеко, просто не туди попав, знаєте, випадково ще щось. А це, оказується, це зовсім інший рівень. Значить, дивіться, в загальному скажу вам тако, сильно великої шкоди воно не нанесе, але давайте поговоримо про те, що попа чистіша за рот. Якщо рот карієсний, стоматологи, це для вас, ну, є якась проблема, то ми можемо занести це і в періанальну ділянку, і звідти можуть бути періанальні дерматити, кандидози і так далі. Тому партнерки та партнери, обирайте собі партнерів з здоровими зубами, щоб нічого туди не занести, бо попа набагато чистіша. Так що, бо я, в принципі, я поганого нічого в цьому не бачу. Як говориться, знаєте, є така приказка, кажуть, у кожного свій смак, сказав собака, облизуючи собі яйця. Тобто кожному своє. Що хто хоче, то і вибирає. Що вам лизати, а що не лизати. Але дійсно має бути ротова порожнина максимально чистенька і проліковані зубки, все, щоб там було все добре, щоб попа після того більше ніколи не страждала, бо вона ніжна і чистіша.
Красота.
<laughs>